Усім привіт! Вітаю у новому відео. Сьогодні будемо розподіляти кошти. Прийшли аліменти, трохи з запізненням, але добре, що прийшли. Також є додатковий дохід. Це 340 гривень. Це я продала на OLX куртку зимову. Вона була в такому стані, якби вона хороша, але там було трошечки п'ятнишка. Я все описала, сфотографувала, ну, все виклала. Ну, куртка сама по собі хороша, пухова, просто там такі п'ятнишка, вони непомітні, але якби я все показала, і покупець погодився і заплатив мені. Тому це такий додатковий дохід і аліменти. Тут у нас має бути 12 тисяч 60 гривень і плюс ще ці 340, то буде разом 12 400. І це будуть такі кошти до розподілу. З попереднього разу 100 гривень, які я знайшла, я все-таки їх потратила на себе, на смаколики, каву. От, ну, чому лежати, як то кажуть. І в попередньому відео я малася розказати у відео, куди я діла 200 гривень, які я була на каву виділяла, то я говорила пізніше скажу, так і не сказала, то виправляюся. Я їх віддала для сварщика, коли він приходив перший раз, намагався зварювати котел твердопаливний, в нього не вийшло, але все-таки він витратив час, плюс витратив електроди, якщо я правильно їх називаю. От мені було ніяково якось нічого. Я його запитала, що він такий, ну, на пиво, ну, то я дала 200 гривень, думаю, я не знаю, скільки давати. Він взяв, та й це, та й так. Ну, от і сказала, де поділа. Отже, приступаємо до розподілу. Покажу, що залишилося в нас від попереднього розподілу. Він був <laughs> нещодавно, ті кошти були взяті із подушки. Але розподіл відбувся, а це буде новий розподіл. І так, буду намагатися так, щоб видно було. От. Так, що в нас? Це так залишилось, ми не чіпали, тут не було. Потратила я продукти, залишилося 40 гривень. Логопед, одне заняття було, одне ще буде в нас в п'ятницю, тому тут залишилося. Це залишилося все і тут залишилося. Що тут я позначила? Оце я отримала То я вже 2000 на подарунок. Сьогодні день народження у хрещениці був, я отримала і зразу їй вислала 2000, ну, з карточки. А це вже після цього всього зняті кошти тут. Тому я ще 2000 включу сюди в суму, от, ну, тому що вони ж були і я їх використала. От, тому запишемо сьогодні у нас четверте число, вечір, пізно вже, дитина спить, а я <laughs> сіла тут порозподіляти, позаписувати, щоб все було вже готове до використання. Так. Будемо так робити, щоб було і видно трохи, да? Так, ці кошти я візьму. Так. Так, у нас сьогодні четверте, запишемо. Так, треба подивитися, чи видно, ніби видно, так? Четверте, 11. Сума. Значить, тут 12 400, ще я дві перерахувала, 14 400. 14 400. Так, отже, з цих коштів дві вже пішло, і треба розподіляти. Що я хочу? Я хочу закрити кредитку повністю. І сюди оплата частинами, мені потрібно до 11 числа кожного місяця 1008 гривень положити. 500 я ложила минулого разу. Точніше, <laughs> перед цим, коли надходили ось. Бо минулого разу то я там. Так, тому, оскільки тут така, бачите, сума 1647, тобто воно, ну, купюри в мене такі, а це ж все одна та сама кредитка. Все з кредитки ж воно оформляється, береться, тому воно все на одну карточку піде. То якщо я візьму цю суму, да ще тут потрібно мені 508 гривень сюди закинути, щоб уже до 11 числа все було, то виходить 1155. То щоб уже там 50 в мене немає, можна було 60, але я вже вирішила, положу 2200, і так, щоб вже було мені легше. Тому я ось так зроблю. Напишу, що я сюди ложу 1647, от, а сюди получиться 553.
Я ось тако разом візьму, і я буду знати, що це 2200. 2200. От. І тут уже в мене буде, скажімо, я ось так візьму. Тобто, що я виплатила. А тут у мене залишиться мінус 6 тисяч 1 гривня. Да, 1 гривня, але я вже не хочу тут нічого ніде гратися з ним. Нехай так буде. Так. Комуналку поки нічого ложити не буду ще. Я думаю, десь 15 числа, так зазвичай 15-17, і там уже до 20 чисел положу щось. Так. Далі зв'язок, інтернет. На зв'язок 200 гривень на мобільний телефон. І буде 200. Далі побутова хімія. Я думаю, що потрібно 300 ложити, бо це таке, що щось та й треба. Хоча там ніби такого порошок є, там основні гігієнічні засоби такі ніби є, але ну, знаходиться щось. Так, здоров'я. Я думаю, що тут 20, тут щоб було 500, положу 480 і буде в результаті у нас 500. Так, продукти. В мене залишилося 40 гривень. Ну, я вже там таке одну-дві гривні, я вже не рахую, я вже в копійки, бо це вже з копійками то. Боже, я гривні називаю копійками. Ну, якби то копійки, але ну, то ж гривні, то ж не копійка, то гривні просто металічні. Ну, як уже є. Так, на продукти. У нас наступний розподіл буде десь 8-10 числа, отак орієнтовно. Прийде соціальна виплата для дитини, то. То, я думаю, 400 нам вистачить. 360, щоб було тут 400. Далі транспорт ми поки нікуди не їдемо, логопед. Ніби вистачає, тобто заняття тоді вже, але я ще положу 300, то, можливо, ну, якби не прийде, а в нас в понеділок і в п'ятницю заняття, то нехай буде на понеділок запас, щоб, ну, про всяк випадок. Так, Смаколики. Смаколики ми вже проїли, то святе діло, як я кажу, щоб то нехай будуть, залишиться, то перенесемо там на пізніше. Так, одяг я так і не купувала, він в садочку тапочки поки що носить. От, то я вже буду бачити. Поки що добрі, але хай, ну, це потрібно, хай лежить. Так, розвиток іграшки. Положимо сюди 300 гривень. Може, яку іграшку чи пазли. Да, вже можу заплутатись. Може, іграшку чи пазли, щось він захоче, то воно має бути. Так, на реабілітацію положимо 1,5. І буде в нас 2. Вже сума збільшується, і так поступово-поступово будемо щось потрохи відкладати. Далі дім. Я вже в мене був ремонт написаний в попередніх ремонт. Я вирішила, який сенс писати ремонт, просто дім, ну, в дужечках ремонт. Тобто все, що стосується дому, розходи, які, де щось підладнати, де щось підремонтувати, тобто це все буде йти на дім. От, котел поставили, все потратили, а точніше потратили, як виходить, в мене було відложено 3700, я заплатила 5000, вони взагалі хотіли 6, але щось надумалися, ну, бо я так чую, що вони говорять, один одному скажеш 6, там, бо тяжко, натягалися. Я прийшла, подивилася, щось вони роздумалися, вирішили все-таки 5. От, тому я взяла ще тут 1300 із запасів. І тут у мене вже вийшла сума мінусова більша, не 1674, а вийшла мінус 2974. Це я так веду до того, що те, що було ось тут, потратилося все. Тому на дім я відкладаю 3000, бо це таке, що, ну, нехай краще я звідси, там, наприклад, буду брати, ніж звідси, бо воно мене тривожить, коли я ось це рухаю. От, тому нехай звідси буде відкладатися і братися. Все-таки, коли там, ну, неважливо, де ви живете, чи в квартирі, чи в будинку, завжди де щось буде потрібно відремонтувати, зробити, навіть того цвяха купити, то треба за щось. То нехай буде. Далі город ще до весни довго, це я город маю на увазі там на насіння, можливо, які добриво, ще щось там. Ну, то поки нічого не буду робити. Дрова теж, не знаю. До речі, там в коментарях мене запитували щодо газу, яка сума для того, щоб зробити. Я міркувала, читала, думала ходити вже питатися, потім передумала. Ну, орієнтовно тисяч 100 має точно бути для того, щоб розпочати то все діло робити.
Можливо, і більше обійдеться, але це, знаєте, це так, як є 100, то можна щось рухатися, починати, а як немає 100, то, напевно, і сильно немає чого рухатись. Ну, можливо, там 70 тисяч обійдеться, ну, таке. Так, одяг, взуття. Я придивилася в секонд-хенді собі ботиночки, вони то йдуть як осінні, тобто не з великим хутром, але вони такі мені сподобалися, я завтра піду їх куплю. Сьогодні був передостанній день, завтра останній, я постараюся в першачку піти і взяти їх. Я то так його сьогодні зважила на ваги, то вони трошки більше, ніж кілограм. Завтра по 41 гривні, то я візьму, напевно. То що, напевно, щось треба виділити, чи що? Якихось 100 гривень. Ну, бо вони до 100 будуть. А якщо залишиться, то ще там на смаколик, на каву собі. Можливо, залишиться, можливо, ні. То я, напевно, сюди візьму 100. Я не брала, я знаю, що вони полежать. Бо я ходила перед закриттям, це я так глянула, то вони там, може, гривень 50-60 будуть. Так, подарунок положила. Розваги, каву. Це до 8 числа, то ми нічого не положимо. Скільки тут? Кілька днів вдома пити каву. До речі, що я хочу сказати, от на продукти я 400, і я загалом, напевно, буду на продукти трохи більше відкладати, бо ну, все-таки там і каву купити, я п'ю каву, і, можливо, там більш такі продукти потрібно буде закуплюватися вже, і позакінчувалися крупи, також там, можливо, якесь ще там м'ясо потрібно буде закупити, то поки я 400, а вже через кілька днів, можливо, ще щось сюди додам, коли буде розподіл, то щоб було більше. Бо все-таки, знаєте, ну, маловато, якби. Я звикла, як, не то, що я звикла, просто я не контролювала. Я точно не знала, скільки в мене йде на це все. От, тому так. Добре, розваги нічого, значить, і підрахуємо, що в нас сюди залишиться. Я хобі так і написала, то я нічого поки що не ложу. <laughs> Воно в мене написано. <laughs> Так, ну добре. Так, я ось так приблизно розподілила, що я куди хочу положити. І будемо кошти рахувати і ложити. Так, я, напевно, ось так буде краще, коли я Буде видно, що написано. Тут буду ложити і тут будуть кошти підраховані. Так, що у нас? 1000. Так, буде видно, не бачу я. Ну, ось так, я думаю, видно буде. Ось так. 1000, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7500. Точно 7500? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, я пам'ятаю, що перераховувала, було купюри нові. Бачите, то воно все липне. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 11, 1, 2, 3, 4, 5, 12, 1, 2, 3, 1, 12, 300, 1, 2, 3, 4, 5, 400, 12, 400. Про те, що і я говорила, що 14 400 було, 2 відправила, 12 400. Отже, розпочинаємо. Загалом на кредитку треба 2200. Так, можливо, я візьму, але різниці немає. Так, 2200. 2200. Я їх ось так. Це сюди. Це оплата частинами, потрібно 508, на сюди 500. Нехай буде і в цьому конвертику щось. Так, поїхали далі. Комуналка пропускаємо. Зв'язок 200 гривень.
Є в нас. Так, побутова хімія 300. Здоров'я я малася 500, щоб тут було 500. Так. Далі продукти. Має бути 400. Продукти 400. Транспорт пропускаємо. Логопед я ще 300. Тут є 300 ще положу. Або, можливо, я візьму по 200. Можливо, 100 мені десь потрібно буде ще далі. Ось так. Буде 600 на логопеда. Поки що вистачить, я далі буду підложувати. Так, смаколики 200. Смаколики 200. Одяг, взуття так залишається. Розвиток іграшки 300 я планувала. На реабілітацію 1,5. Так, 1,5. І в нас тут буде 2. Це вже добре. Вже потихеньку ми йдемо. Так, на ремонт треба буде змінити дім, написати. Я малася 3. 1, 2, 3. Тому що я ж все-таки світло планувала. І 1, 2, 3. Світло відкладала, відкладала, а в результаті ви бачили, що відбулося. Так, город пропускаємо, дрова поки що пропускаємо. Для мене взуття я малася 100 гривень. Я думаю, що мені вистачить. Так, подарунки я вже відправила. Розваги поки що не відкладаємо. І залишається в нас подушка. Подушка. Так. А, точно я все відложила? Щось в мене таке відчуття, що я десь щось не доложила.
А чому так? Чому в мене таке відчуття, що я десь щось неправильно зробила? А скільки в мене залишилося? А чому в мене таке відчуття? Якось багато грошей залишилося? Чи що? Та ніби все відложила, так? Ну, зараз. Так, треба нам мінус 2974 гривні відложити. Так, що в нас тут? Ну, я ж на продукти відложувала, так. Так, що в нас тут? 1 тисяча. 1, 2, 3, 4, 5, 2, 1, 2, 2, 3, 4, 5, 3. Ще раз перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Да. 3. 3. Я точно все положила? 3, 300. 3, 300, 1, 2, 3, 4, 5, 400, 1, 2, 3, 460, так, 300, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 460. І тут 3. Так, 3 460. Значить, ми сюди ложимо. Так, видно? 3 460. Так. Тут поки що так залишається цей мінус. Мінус 533 долари. А тут в гривнях уже в нас в плюсі будемо. Так, що в нас? Віднімемо 0, 9. Я правильно рахую чи ні? Я можу нарахувати неправильно, щось в мене таке відчуття, що я щось неправильно рахую. І мені здається, що я не помиляюся в цьому. Так, давай ще раз, Надя, зберись. 0, 16 мінус 7, 9, 13 мінус 9 – 4. Так? Ну, то я правильно порахувала чи ні? Не знаю. Ну, перерахую ще сяду. Так. Не знаю. Зараз я перерахую. Візьму калькулятор. Точно. А то я просто давно нічого не рахувала. Бачите, дожилися до того, що гроші рахуємо на калькуляторах. Отак. 3 460 мінус 2 974. 486. А, ну так, а як це я віднімала? Тю. А, тю, як це я віднімала? Ну ладно, неважно. Я просто бачу, що щось не то. А чи як це я 0 і 4? Ну, то, ну, неважливо. Так, 486 гривень у нас є. Це вже ми в плюсі. І ми будемо сюди поступово-поступово відложувати, щоб перекрити наш цей мінус. Я все-таки вирішила в гривнях відкладати, але міняти знову в долари, тому що все-таки ж я брала в доларах, неважливо, який курс буде, я ж то позичала в доларах сама в себе, значить, я маю то віддати, і щоб воно було лежало на рахунку. Бо в моєму випадку потрібно кошти збирати на майбутнє, бо воно невідоме, і про мою дитину можу піклуватися я, поки мені дозволяє фізичне здоров'я і психологічне здоров'я. Якщо вже не буде дозволяти, я не буду дієздатна і так далі, то, ну, то вже буде інша ситуація. Тому так, от, ніби ми розрахували все. І це ми ложимо на подушку. Те, що ми порахували. От. Тут якраз, бачите, і дрібніші будуть, в разі чого можна буде розміняти, якщо будуть крупніші купюри. Так, отакий у нас був розподіл. На цьому я буду завершувати своє відео. Надіюся, що да, вже 27 хвилин. Ну, ладно. Так, все написала.
Все. Тоді зустрінемося вже десь приблизно після 8 числа. Можливо, 6 дадуть, подивимося, коли прийде соціальна виплата, і тоді будемо вже розділяти і міркувати, що куди відкладати. Ось такий був розподіл. Пишіть в коментарях свої думки, діліться своїм досвідом, можливо, якимись порадами, чому б і ні. От, ми всі живі люди і ми всі сприймаємо ту чи іншу пораду. От, на цьому я завершую. Дякую, що були зі мною. До наступного розподілу.